Застій жовчі, густа жовч, немає відтоку жовчі. Оця проблема мучить всіх давно. У нас з дитинства, взагалі в дітей Радянського Союзу і в дорослих людей Радянського Союзу не було культури їсти зелень. Потрібно поставити собі план, задачу зробити гарний відток жовчі. Як це зробити? Руколка в цьому допоможе. Найкраща зелень для того, щоб мати гарний відток жовчі, міцний імунітет, тому що тут багато антиоксидантів. І взагалі люди, які постійно хворіють на ОРВІ, якісь хронічні захворювання, моя вам порада. Додайте собі у щоденне ваше харчування руколку на сніданок, на обід, можете навіть на вечерю. Ще 6 років назад, щоб мені сказали, що я буду щоденно їсти петрушку і руколку, я би подумала, це фантастика. Взагалі, вся зелень, яка є на грядки у нас, вона нам необхідна. У кожної зелені є свій склад. Дуже багато вітамінів. І взагалі ви знали, що у зелені є кальцій? Я раніше не знала, а тепер знаю.